Воно вже років, мабуть, чотири-п'ять. Воно вже виросло, ніхто не займається, не міняє нічого.
Тут вхід в підземелля в Житомирське. Хочеться хоч і заглянути туди, там дерево зразу. Ну вже, напевно, воно стільки закрито, що вже може й дерево прорости.
Тільки, ну який же тут вигляд? Ну, навсігда щось зроблять. Ідея хороша, але зроблять не так, як потрібно.
Коли підрядники поставили цей грибок від вентиляцію, коли має воздух цей виходити, машина паркувалась і збила цей грибок. І ми е, намагались все ж таки, е, тобто завершити проект, там мала бути підсвітка, там мали бути археологічні цікаві знахідки. Мав бути ку ар-код, щоб кожна людина могла підійти, відсканувати цей ку ар-код і побачити, що там. Але в той час не вистачило коштів. Думали на, на наступний, да, там бюджет, на наступний рік перекладемо цю ситуацію. І так воно пішло, да, що кошти так і не виділили, на наступний, на наступний раз почалась повномасштабна.